Ну, ти їх розсасуєш, правильно.
А, то ми їмо цукерки в PUBG.
Ти їх сосеш, так. Да.
Обсасуєш погано? Чи подсасуєш погано?
Руслан, ти взагалі не про то.
То смокче, блядь, не каже. Давайте, я заджу, блядь.
Ерангель.
Не то вже трохи.
Взагалі-то букву Г із алфавіту удалили. Чого я бачу букву Г в слові Ерангель?
Чого? Нас удалили.
Де? Ще коли я був в школі, в останньому класі, пам'ятаю.
Ти сказав, що її удалили.
Як опухоль вирізали.
Мені здається, її можна, типа, юзати.
Можна.
Просто не обов'язково.
Але нафіга? Тут там та шкребеться.
Блядь, тільки відвернувся, воно виходить.
Що робиш там, блядь?
Чмо. Китайське, блядь. Де ти там, гамнюк?
Я собі. Ой, я ж не матюкаюсь, вибачте.
Ловиха є.
Матюкався?
Та ні, случайно, щось таке слово таке схоже на матюк вилізло, але це не воно було.
А то не матюк.
Божні. Коли мене спавнить. Між типами.
Лайки вам треба поставити, то хоч ви без лайків.
Так, на початку вчора, коли я заходив, показувало щось про 50 купонів, а ну, типу, а де вони? Чи це щось мене якось обманюють, чи що? Дивно.
50 купонів, може, було, там така рекламка вискакувала, тільки після обнови зразу.
Господи!
Типу, щось там купити чи ще щось, типу,
Сука!
Угу.
там дається пару скінів і там, мабуть, купон.
Олухи, блядь.
Мабуть, там ти бачив.
Обідно.
Як воно так?
Саме.
Мене розводять.
Якого? О, тут кулемета гарний, бляха. Може, тільки зараз цього кулемета атакувати буде.
Кулемет. Метокуль.
А, вбив китайця наостанок. Лох! Серега в команді був Сергій Україн.
Це якось по-расистськи звучить.
Чого? Просто характеристика.
Просто характеристика.
Так? Я ж не сказав, що ні.
Долбойоб, це просто характеристика.
Образлива характеристика китайців, образлива характеристика.
Ну, даун, це просто діагноз.
Да.
Ну.
Ні, по-моєму.
Синдром є ж таки, це ж діагноз.
Це як типа сленг, здається.
Факт.
Ні, хіба?
Ні, це по факту діагноз.
Ні, синдром Дауна.
Там вроді би даосізм чи якось так, якось.
Синдром Дауна і Даун це ж різне.
Чи або я щось путаю.
Ніби ні.
Чи ти мене щось таке відчуття, ніби мене загрузка завісла.
Та ні, та тебе
Ні, ти є тут.
Ви зайшли на карту чи ні?
зона вбивала.
Да. Ти теж є, до речі.
Я є, але в мене зараз лобі висить. Ну, типа, екран загрузки висить просто. Блін, жопа.
Ну, ти як мінімум є в каці, тобто ти можеш повернутися, ти можеш Alt F4 нажати, створити так і ти спати.
А я навіть не можу в Steam зайти. Ну, типу. Не можу в Steam нажати.
Угу.
Я
Може, знову якась
Прикольно.
вас ще зараз можу викинуть, поки, типи.
херня.
А ні, 13 секунд не викину.
Ну, я навіть нажимаю на диспетчер, воно мене не переключає на нього. Я просто, типа, бачу цю картинку.
Тебе, мабуть, просто паб завіс нахрен.
Та завіс, да. Я не можу його виключити. Прикольно.
Ой, бляха. Ну, ти, виходить, здохнеш.
Бля, я так не хочу компа зараз перезагружати через цю залупу, бля.
Чого?
А ні, не здохнеш.
А я не можу по-іншому вийти.
Попробуй. Попробуй це, типу, як в сон.
Ваня прив'язався до Руслана точно.
Да, попробуй в сон запустити.
Це ж те саме.
І скасуй.
А, до речі.
Ну, ти їх скасуєш, типу, то ти.
Ой, бля.
Ти подумай. <laughs> Так, тут типів ніде немає, да?
Хто мені лайки ставить на стрімі?
Ваня ковбасить. <laughs> Він кружляє тут.
Хто тобі лайки ставить? Хтось ставить.
Я вас просив
Ну, я поставив.
А, Ваня до мене прив'язався.
лайки ставити?
Отже ж, блін.
Я до тебе не прив'язувався.
Прив'язався.
Не прив'язувався я до тебе.
Міг би, знаєш, міг би в інше місце впасти. А то летить в кем там, де я лутатися буду. Чого ти туди летиш? Чому мовчиш? Можеш сказати, да?
Нема що сказати, блядь.
<laughs>
Язика в жопу запихнув.
Ну, воно і видно.
Sub-Zero. Як звучить пафосно.
Ти побачив таке страшне. Я, коротше, цей кемп не лутаю. Біжу далі. У нас тут, до речі, зона.
О, у мене два імпакта, пацани, бляха.
А я що там, десь?
Три
Я же впав кудись?
Да, ти в кемпі.
Нормально. Якось пушу?
Да, будинок, можливо, але це не точно. Угу.
Так сексуально впав.
Угу. О, ладно.
Так.
До мене був прив'язаний. Я тобі байк запустив. Не знаю, як далеко воно поїхало.
Та я чув щось його, да. А в мене є цей. Лісапет.
Лісопелідет.
Зараз я буду всю катку бігати із 4 іксом і ейсом.
Звучало щось
Буду пробувати робити кіли. Даже впритик.
Не вірю, що таке вб'єш так.
з пістолета.
А що тобі не взяти для впритик? Що забор?
А для притик. Ні, мене короче ейс буде і МП5К.
Для...
Класно я придумав.
Ні.
Ну, якось
<laughs> Не класно.
Дякую.
не оригінально.
<laughs>
Мгм. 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 Ключі в мене є.
Мені твоя оригінальність не подобається.
Що, їдем?
Чи звичайні, чи вони відрізняються?
Їдем по Баленсіагу? Так, а.
Навіть і шмоток там нормальних немає, уявляєш?
Десь тут десь. А, далеко, курва. Але Сірий, в принципі, там охраняє кімнату.
А ти хоч сюди? Я думав, ви хочете не сюди.
Та ну, до тебе краще.
Оця штука, Ваня. От що ти казав, на загрузочному екрані була, типу, якась як капсула. Мені здається, що вона десь тут має бути, і я думав, що це типу якась аля як секретна кімната буде. Може, десь цю штуку теж можна відкрити?
Ну так то. Ну, то так то і виглядає. <laughs> Ха-ха. Щоб я перестав мачкатися.
А, ну, тоді.